Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і це традиційний ранковий брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними, вартими та важливими вашої шановної уваги. Такі події є, тому що і президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю, і ми чекаємо зустрічі Рамштайну, яка відбудеться якраз 7 січня, тобто сьогодні, де буде вирішуватися питання продовження надання допомоги Україні. Це все дуже важливі речі, тому що якщо ми говоримо про Рамштайн, то представляти Сполучені Штати Америки фактично буде востаннє міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Востаннє саме в форматі Рамштайн він прийме участь. Ну і ми чекаємо рішень на підтримку України як в короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. А яка ж мала би бути підтримка України з боку партнерів? І знову ж таки, президент України зробив ряд заяв в інтерв'ю. Ну, по-перше, що сказав Зеленський про Будапештський меморандум? Він сказав, що Україна мала гарантії безпеки. Гарантії давали США, Китай, Франція, ми знаємо, Росія, Британія. Це зараз ми розуміємо. Але ніякі ці гарантії, це було слово assurance, запевнення. Зараз просто треба знайти тих людей, хто це придумав, і посадити. Ось так жорстко президент сказав. Після того, як була окупована частина Донбасу і Крим, Україна тричі протягом кількох років відправляла листи всім гарантам з проханням провести передбачені меморандум консультації. Всі повинні були терміново приїхати. Чи хтось приїхав? Ні, відповідає на це президент України. І далі, чи хтось відповів на ці листи? Ні. Чому? Та похеру. Це цитую пряму мову президента. Яка б країна з цих п'яти не сиділа за столом перемовин, просто папірцю і словам «ми вас врятуємо» довіряти не можна. Другий вагон цього потягу – гарантії безпеки, Мінські угоди. Дуже жорстко, але треба сказати справедливо, як би там не було, і ви мене теж запитували, та й неодноразово це говорилося про Будапештський меморандум. А що ж далі? А які рішення варто було б ухвалити? А чому мовчать партнери? А чому вони не ухвалюють потрібні для нас та важливі рішення саме зараз? І от, власне кажучи, ми маємо певну відповідь, виходячи із цієї ситуації, тому що похеру, як зазначає президент України. І це відповідь на те, що нам зараз потрібні зовсім інші гарантії. Це і свідчення того, що президент України, влада не погодяться на інші рішення, окрім дієвих гарантій безпеки. Це НАТО і, в першу чергу, НАТО. Давайте не будемо продовжувати, тому що Треба розуміти, що будь-яка альтернатива, яка буде запропонована, без чітких дієвих кроків, без розміщення військ НАТО на території України, на чому я наголошую і буду наголошувати постійно, вона не дасть тих гарантій безпеки. Тому для нас основна гарантія – це перше – сильна армія, сили оборони, до яких треба долучатися, тому що зараз це дуже важливо підтримувати і продовжувати боротися і змінювати геополітичний ландшафт. Друге – це правильні управлінські рішення. Третє – це зміцнення держави і подальша її розбудова. І четверте – це наша спільна діяльність разом з партнерами. І найголовніше – це віра в український народ, віра в наших людей, які, в принципі, працюють, які змінюють, які, як би там не було, попри всі там розмови, що от може бути якась зрада, все ж таки рухаються вперед. І давайте ми будемо з когортою саме таких людей. Ну, а що стосується, <coughs> вибачте, санкцій перед вторгненням, то що сказав президент? До вторгнення треба чесно сказати. Всі щось казали, прогнозували. Я просив тільки про одне, передусім у США. Якщо ви впевнені, просто посильте нас зброєю, але найкраще спробувати запобігти війні, я мав на увазі санкції. Не кажіть, будь ласка, про якщо Путін прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми введемо санкції. Це вибач, реально, але ми не отримали допомоги. Ну, бачите, президент був надзвичайно, скажімо так, відвертий, реалістичний, відповідав ось такій безпосередньо манері. І, ну, треба сказати, знову ж таки, дещо, можливо, здається, не дипломатично, але справедливо, власне кажучи, щодо того, як все відбувалося, тому що нам потрібно було раніше відповідні рішення. Ну, а Путіна Зеленський назвав глухим мамонтом з головою дупи. Путін взагалі глухий, навіть якщо з вами розмовлятиме. Він, по суті, глуха людина. Ви розумієте, в чому різниця? Ось ви говорите з Ілоном Маском, спілкуєтесь з новатором і з ученим, говорите, як ракети заощадити, як вони повертаються. А він ракети повертає не заощадити, а вбиває ними людей. Ви думаєте, ви можете говорити про технології з Путіним? Ваші хлопці брали інтерв'ю, і він розповів ще й про історію племені. Уявіть собі, де Маск, технології, штучний інтелект, Марс, а цей стоїть із голою дупою і розповідає про племена. Вам здається, що ви берете інтерв'ю, ось пан Такер брав інтерв'ю, і всім здається, ось зараз ми подружимо. Ну ось мамонт, власне кажучи, ось така <coughs> ситуація.
Ми бачимо. Тому таке відверте інтерв'ю президента рішуче, я думаю, що демонструє відповідний настрій, що боротьба триває попри все. Ну, ось такий я роблю висновок, і що до якихось значних поступок ніхто не готується, попри все, а все ще є настрой на те, щоб продовжувати цю боротьбу, наскільки нам зараз цих сил вистачає. Тим часом американське видання «Політіко» представило список чорних лебедів на 2025 рік. Експерти, 15 футурологів, науковців, аналітиків зовнішньої політики та інших прогнозистів, ну вистачає, ми знаємо, все ж таки склали перелік непередбачуваних, малоймовірних та вибухонебезпечних подій, які можуть статися цього року. І стаття опублікована на сайті журналу. Значить, що я вам зараз процитую, що може статися. Найбільша кібератака в історії. Світ у 2025 році може стати свідком найбільшої кібератаки в історії, яка виведе з ладу, принаймні тимчасово, значну частину світової інфраструктури для отримання викупу чи маніпулювання ринками. Ну, ось така ситуація. Ми бачимо, що взагалі з приводу кіберзагроз, кібератак написано дуже багато статей, аналітики, книжок, знято фільмів, в тому числі і художніх, і документальних. Ну, наша війна, от російсько-українська, повномасштабне вторгнення, вона теж прогнозувалася, і багато хто казав, що в 2022 році Росія може почати вторгнення із того, що це буде не рух військ, а, можливо, значна кібератака масивна по інфраструктурі, по аеродромах, по інших секторах життєдіяльності, а тільки потім буде, відповідно, ну, скажімо, рух безпосередньо техніки і так далі. Ну, бачимо, що Росія все ж таки почала вторгнення. До речі, нам допомагають партнери в захисті, в кібербезпеці. Ми самі над цим працюємо, тому ця загроза зараз вона є і для нас, але вона менш актуальна порівняно з іншим. Наступне – це секретна угода, покликана зупинити розробку Іраном ядерної зброї. Пізно вночі Путін телефонує Трампу приватною захищеною лінією і повідомляє йому, що має секретну угоду, щоб зупинити розробку Іраном ядерної зброї. Путін переконав Іран погодитися на п'ятирічну паузу у будь-якому ядерному озброєнні, якщо Трамп відмовить Ізраїль від нападу. Новому президенту США вдається переконати прем'єр-міністра Ізраїля Нетаньяху, передавши йому обіцянку прем'єра Саудівської Аравії нормалізувати відносини з Ізраїлем за умови, що він відмовиться від іранської атаки. Такий сценарій. Ну, мені здається, малоймовірний, тому що, як би там не було, у Трампа сформоване бачення щодо Ірану, і Трамп, коли був президентом минулий термін, він якраз і був ідейним натхненником того, щоб Сполучені Штати Америки вийшли з угоди, підписаної, якраз парафованої в тому числі з Іраном, щодо того, що країни знімають і ООН, Рада безпеки ООН скасовує санкції проти Ірану в обмін на те, що Іран не буде фактично розробляти ядерну зброю і збагачувати уран. Ось така була умова, ну але Трамп не повірив. І навряд чи тут вони домовляться з Путіним. Взагалі, чи не забагато футурологи бачать того, що Трамп обов'язково домовиться з Путіним? Ну, я не виключаю цього, але якось аж забагато. Зіткнення в США через зміну кордонів штатів. Ось це дуже цікава ситуація. Пам'ятаєте, я на каналі в себе розповідав про те, що в Сполучених Штатах вибухонебезпечна ситуація, і ці вибори, які от відбулися в листопаді, вони були ризикованими ще й тим, тому що поляризоване суспільство, суттєві розбіжності і діаметрально протилежні погляди, які виникали. І це призводило до того, що було рішення, наприклад, там штату Техас укріплювати кордон, було дуже багато там поляризацій і так далі. І, ну, якщо, наприклад, буде зміна кордонів штатів, а якщо Трамп, наприклад, спробує реалізовувати те, про що він говорив останнім часом за минулі кілька тижнів, про те, що Канада могла би приєднатися до США і стати штатом, або Гренландія, або, можливо, ще щось. Тобто перетрубації і різні сценарії тут є ймовірними. І, власне кажучи, про це йде мова. Це ще не вперше. І це цікаво. Новомасштабна епідемія. Зараз ви знаєте, що в світі йде інформація про те, що начебто десь там з Китаю поширюється якийсь новий вірус. Це теж загроза, і цього не можна виключати. І альянс Дональда Трампа та лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Перший термін Трампа характеризувався торговою війною між Китаєм та США, а 2025 може стати роком, коли Трамп і Сі виявлять, що у них набагато більше спільного, ніж здається. Я б, до речі, не виключав. І ось цей сценарій мені більш ймовірніший, ніж, наприклад, досягнення угоди щодо Ірану. Я думаю, що теоретично розуміння в адміністрації Трампа щодо того, що Китай набагато сильніший гравець і саме з ним потрібно укладати певні угоди, ніж мати справу з Росією і Путіним, це може статися. Тим більше там є Ілон Маск, Поки він є в орбіті Трампа, наскільки це надовго, невідомо, я не думаю, що на всю каденцію, але поки він є, у Маска теж є свій інтерес, як і у багатьох бізнесменів, які співпрацюють, в тому числі з Китаєм, там розміщують свої виробництва. <coughs> Вибачте, будь ласка. І, відповідно, їм досить вигідно мати справу саме з Китаєм. Тому я, до речі, не відкидав би саме такої ймовірності розвитку подій. І для нас би це означало, от завжди треба думати в цій ситуації, а місце Росії. Таким чином, фактично, я думаю, що угода, можливо, щодо Росії, це тільки якщо буде досягнуто домовленостей між США і Китаєм щодо розподілу сфер впливу. Ну, зрозуміло, Далекий Схід за логікою відійде Китаю, корисні копалини, мінерали, сільськогосподарські землі і таке інше. Ну, а європейська частина – американським компаніям та корпораціям, які традиційно підтримують і спонсорують республіканську партію, і це було б вигідно. Ну і наступне, це те, що говорять, це те, що може бути вирішений конфлікт між ізраїльтянами і палестинцями. Ну, якщо палестинці перестануть терористичні атаки вчиняти, не знаю. Глобальна паніка через обвал ринку, секретна програма Південної Кореї щодо створення ядерної зброї. Цілком реально, не варто відкидати, тому що, враховуючи те, що там зараз робить Кім Чен Ин, і ще те, що є загрози того, що Північна Корея може отримати ті ж самі орешники або інші ракети та подібного типу допомогу від Росії, не можна виключати того, що і Південна Корея захоче збалансувати цю ситуацію, хоча невідомо. І увага, те, що стосується нас тут поближче, це повалення режиму Олександра Лукашенка в Білорусі. На думку експертів, негативний результат для Кремля у війні проти України може кинути виклик правлінню Путіна, а народ Білорусі може здобути свободу, скориставшись ослабленням позицій Путіна та його нездатністю втрутитися, щоб врятувати Лукашенка. Ну, дав би Бог, зрештою, білоруси все ж таки, на відміну від населення на Росії, вони виходили на акції протесту, як би там не було, боролися, і багато хто продовжує цю боротьбу, перебуваючи за кордоном чи зараз перебуваючи в в'язницях безпосередньо. Тобто ця боротьба, зрештою, триває, тому було б непогано. І, зрештою, для нас дуже важливо, я вже розповідав про ось цю вісь північ-південь геополітично, реалізувати її від країн Північної Європи, Скандинавії, далі на південь. А для цього, для того, щоб сформувати таку вісь, про яку писав Липа, Юрій Липа, видатний геополітик український, нам потрібна вільна, суверенна Білорусь, без Лукашенка чи без іншого диктатора. Тому це було б добре. Тим часом Інститут вивчення війни у своєму звіті повідомляє, знову ж таки, це повідомляє Інститут вивчення війни, це не позиція офіційна Збройних сил. Інститут вивчення війни пише, що Збройні сили, ймовірно, здійснили прорив одразу в трьох районах Курської області в напрямку Любимівки, Великого Солдатського та Мартинівки. Повідомляється, що українські війська провели механізовані атаки з використанням бронетехніки. Вони просунулись на південь та південний захід від Бердина, а також увійшли до південної частини населеного пункту. Активізовано наступ у районі Леонідового, а також проведено атаку біля Пушкарного на захід від Суджі. Підрозділи ЗСУ зайняли населені пункти Мартинівка, Михайлівка, Черкаське Порічне. Тим часом російські ЗМІ пишуть, що чергове пожвавлення у Суджі триває, що означає продовження наступу Збройних сил України, а неофіційні осінтери повідомляють, що Збройні сили могли просунутися за день у глиб майже на 3 кілометри. Ось така ситуація. Ну і вже навздогін цьому прокоментував цей момент державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен, який зазначив, що вважає позицію України на Курщині важливою для переговорів. Державний секретар Блінкен вважає, що позиція України в Курській області Росії критично важлива для будь-яких майбутніх переговорів. Про це повідомляє агентство «Франс Прес». За словами Блінкена, адміністрація президента США Байдена хоче переконатися, що Україна має найсильнішу карту, яку можна зіграти. Їхня позиція в Курську є важливою, тому що, безумовно, це те, що вплине на будь-які переговори, які можуть відбутися в наступному році, повідомив Блінкен. Ну, я думаю, що ми так само тієї ж думки і з військової, і з політичної точки зору, тому наші сили і продовжують тримати Курську область, бо це дуже важливо. Тим часом, ще до успіхів Сил оборони України вони знищили два російські панцирі та ОСУ в глибокому тилу окупантів під Скадовськом. Треба сказати, що такі цілі, вони завжди дуже важливі і особливо цінні, особливо системи ППО. А Міноборони Росії заявила про нібито захоплення Курахового. В той же час ОСУ Хортиця повідомляють про штурми місті, бої тривають насправді, і це треба розуміти, власне кажучи. Ну а Північна Корея, про яку вже сьогодні я згадував, випробувала гіперзвукову ракету під час візиту того ж самого держсекретаря США Ентоні Блінкена до Південної Кореї. Знову ж таки, Кім Чен Ин багато в чому поводить себе, ну, відверто так само, як і Путін. Він застосовує такі ж заходи, такі методи безпосередньо перед, як вони вважають, ну, знаєте, приїхала делегація зі Сполучених Штатів, треба ж перед носом у американців погрозити, пригрозити, застосувати зброю, продемонструвати якусь міць та могутність, власне кажучи.
Ну, але треба розуміти, що це в тому числі наслідок і поглиблення співпраці Північної Кореї з Росією, в тому числі, і тільки це. І тому цьому варто було б протидіяти. Ну, а Олаф Шольц, у його адміністрації оцінили можливість завершення війни у 2025 році, і мир не може бути продиктований з Москви. Про це заявив речник німецького уряду Штефен Геберштайт на брифінгу. На запитання, чи буде цього року досягнутий мир, відповідь була би: треба на це сподіватися. Але це має бути мир, передумовою якої має бути сильна Україна. Не йдеться про продиктований мир. І він нагадав, що канцлер Німеччини Шольц запевнив у підтримці України, а також обговорює з майбутнім президентом США координацію підтримки Києва. Речник наголосив, дуже важливо, щоб Україна була в позиції сильного. Ну, знову ж таки, тут підтвердження тієї ж самої позиції безпосередньо і Сполучених Штатів. А французький президент Еммануель Макрон вважає, що українцям доведеться провести реалістичні дискусії з територіальних питань, щоб знайти рішення для завершення війни з Росією. Президент Франції заявив, що російсько-українська війна не матиме швидкого і простого рішення, незважаючи на обіцянки обраного президентом США Трампа швидко її закінчити. Новий американський президент сам знає, що США не мають шансів щонебудь виграти, якщо Україна програє. Капітуляція України не може бути хорошою для європейців і американців, заявив президент Франції, додавши, що авторитет країн Заходу похитнеться, якщо вони погодяться на компроміс через втому від війни. І заявив, що США повинні переконати Росію сісти за стіл переговорів, а країни ЄС треба буде вибудовувати гарантії безпеки, що буде їхнім основним обов'язком. Можливо, це знову ж натяк від Макрона на повернення до ідеї миротворців. Ну, знову ж таки, скоро рік, як французький президент висловив ідею про відправку європейських, зокрема французьких військ в Україну. Це сталося в лютому 2024 року. І, можливо, зараз майже впродовж року він хоче цю ідею поновити. Цього теж не можна виключати, і він говорить саме про те, що може бути, ну, безпосередньо, скажімо так, відправка саме військ. Ну, а тим часом прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про відставку. Він сказав, що має намір піти з посади лідера партії, з посади прем'єр-міністра після того, як партія обере свого лідера. Як зазначає Блумберг, Трюдо перебував під тиском з боку обраних законодавців своєї партії <coughs> і вимагаючи піти у відставку протягом кількох місяців.
Цей тиск тільки посилився, і тепер фактично ну, буде відставка. Не знаю, як відреагують в команді Трампа і чи означає це, що Канада стане ближче до Сполучених Штатів. Думаю, що ні, але закінчується ось ера Трюдо. Теж те, що треба розуміти, зміни вони такі відбуваються. Друзі, ну а я ж нагадую, що попри все треба підтримувати Збройні Сили України, вірити в всіх нас, єднатися, триматися, спільно долучатися до боротьби, рухатися вперед з Божою допомогою, силами, тільки вперед. Бережіть себе, слава Україні!